Є руйнація. Потрапляння було у готель, центральний готель міста Харкова, де перебували люди, є люди, які поранені. Крім цього, був прильот і вибухи в житловому будинку, і теж є поранені, серйозна руйнація. Хочу сказати, що на сьогоднішню годину, теперішню годину до лікарів звернулося сімнадцять мешканців міста Харкова і тих, хто постраждав у готелі. До речі, хочу сказати, що постраждав іноземний журналіст, йому, він перебуває у лікарні, йому оказується медична допомога. Крім цього, госпіталізовано дев'ять людей з різними е, ступенями тяжкості. І е, зараз тривають рятувальні роботи, тривають е, роботи по локалізації цих жахливих наслідків, які накоїв російський агресор. На теперішній час було п'ять, п'ять прильотів. Хочу сказати, що два прильоти по центральній частині міста і три прильоти по, по місту. Це індустріальний район міста Харкова. І таким чином ті влучання в центральній частині міста накоїло дуже багато руйнацій. Дуже багато потрібно зробити. Ми будемо працювати всю ніч для того, щоб зберегти тепло у житлових будинках, які розтрощені і які постраждали. Хочу сказати, що постраждало дуже багато в прилеглих будинках, бо дуже багато вибито віконних пройомів, дверей, дахів, і нам потрібно все це усунути, щоб люди могли в більш-менш нормальних умовах зустріти Новий рік.